Всім доброго та мирного дня! Сьогодні 6 травня, буду висівати огірочки. Сорт у мене буде Сатіна, Каприкорн і Кібрія. Буде 5 рядочків по 10 метрів кожен. І всередині між рядочками у мене тут сходить редисочка, посіяна взагалі кукуруза. Редиску беремо, кукурузка залишиться. Буде затіняти. Буде капельний полив. Тут між рядочками майже 2 метри. Тут менше, але цей рядочок, якщо в загальному рядочку я саджу 60 насінин, то тут буде насінин з 30. Колись садила ще тут кукурузу один ряд, та якби три ряди, але він лишній, вже дуже затіняє. То тепер так ряденько огірочки додатково досаджую. І тут знову рядочок, кукурузка і огірочки. Ось така грядочка. Будемо сіяти і ростити. Це у нас перший рядочок буде Сатіна. Це у нас Кібрія. За що подобається кольорове насіння, ярке, що добре замітно, де воно кидається. Не треба придивлятися. Цей рядочок посередині теж Кібрія. Думала насінин 30, але вийшло насінин 40. Трошки густіше, ніж планувала. Ну, пересаджувати не буду. І Каприкорн. Таке світленьке насіння з ледь розовим відтіночком. Два рядочки. Поїхали загортати. Ну, ось і все. Рядочки наші посаджені. Тепер будемо чекати сходів. Всім гарного дня!